Друзі, всім привіт! Їде обновочка. А ну ставте на паузу, пишіть в своїх коментарях, що ж це до нас таке їде. Да. Так, друзі, приїхав до нас. Да, приїхала до нас прикаточка. І на смену рубящий каточек. Сейчас будем выгружать. Рух, привет! Так, друзі, сейчас по секціям розбираємо, потому що кум не підніме весь агрегат в зборі, а будемо знімати по один каток, второй, третій, потом раму і отдельно цю прикатку ми візьмемо. Так, друзі, жари, одів шляпу. Все, можем работать. На, собака. Ай, красавец. Иди сюда. Ай, красавец, ну иди сюда. Красавец. Так, перевозим, ставим в сторону. И сейчас будем собирать. Где собаки? Иди сюда. Собака. Иди, красавица. Ты красавица. Ты хороший такой собака. Тут цуценятка есть. Так, ну и пару слов, что хочется сказать по организации, по времени, по доставке. Конечно, трошки завтраків наїлися. Ну, то таке. Будемо дивитися, бачити, що воно по качеству і як він буде працювати, і як він себе покаже. Всі отзиви будуть у мене далі. Завтра ми його заганяємо в поле і рубаємо палку соняшника, тому що вже йдуть жнива соняшника.
І будемо бачити, яка якість даного агрегату. А ви пишіть, коментуйте, в кого може вже є такий агрегат, хто користується, як він себе показав, яка у нього надійність. Так, на тому місці попытка не удалась. Куном зацепиться не хватає длины. Сейчас потихоньку переїжджаємо ниже, тут станемо на ровне. Так, тут парочку открутили, на одном наживлено. Сейчас мы быренько цю сторону чик-чик. Есть, открутили. Положим. А, ще чик-чик.
А ну Саша покаже.
А, щоб вийшов. Так, вітер їде і сразу опускає, блин. Хай опускає. Фух, есть, вот так потихоньку разгружаем. Ну що, розділи ми катки скинули, осталась одна рама.
Коля, лев! Вася, снимай!
Ого! Каток сам піднімає.
Може, ми його розвернемо боком? Ой, давай його.
Да. Так, ну що, згрузили КЗК каток, рубящі секції. Сейчас хлопці будуть це все дело собирать. І будемо їхати вже, скоріше всього, завтра в поле. Так, що, друзі, день другий. Вискочили на поле. Соняшник тут уже змолотили. Там я спрошу у кума, яка врожайність була, но Урожайність в цьому році дуже печальна. Багато знайомих пишуть, дзвонять 500-600 кілограм з одного гектара. Отак. Я так розумію, що якщо в когось півтори тут дасть, то це буде бомба. А так більш-менш, я думаю, якісь середні поля. Ну, тона, тона 200. В общем, напишу. Вот так получается, вот такая ось палка стояла. Бачите. И вот такая картина после прохода. Так, сейчас прыгнем в кабину, прокатаемся. Фу. Сейчас ломанемся с тобой кружочек. Опа, привет. Что тут на цей ящик можно упасть? Опачки. Что там, старі подшипники шукають, чи що? А, ні.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. A deep blue sky rains down on me. A gray old house on the edge from falling. Walk down the path, knock on the door to see. I'm stuck in a tree. Whoa.
Настоящая сауна, блин. Есть. Так, параллельно он диски ходят. Получается вообще красота все. После прохода дисков. Все, что получается. Бачите, красота. Вот. Тракторець. Диски. Рассыпался подшипник на катку. Сейчас хлопці меняют. И в бой. Так. Що у нас по рубящему катку? Вот такі зуб'я. Що, друзі, воду сюди поки що не наливали, работаємо пустим. Перемазали, шприц уйшов. Смазки сюди хлопці помазали, і зараз работаємо. І це поле зробимо так, я зараз все покажу, як виходить. А следующее поле зальємо воду і попробуємо вже з водою. А так воно все заходить, бачите, отак рубає. Це вже вона зробила перший гектар 40. Вот. Все, растяжечки, все на месте. Все есть. Ну і ще из-за того, що поле чуть-чуть неровне, легкий шифер есть. Іде ось по буграм, естественно, хорошо перебиває. Де тут чуть-чуть низ, естественно, каток не дожимає, только-только слегка дотрагується. О, бачите, як воно. Земля так мягка, в принципі. Ну і палка есть. Не вся суха, если палка, соответственно, суха, перебиває в труху. Если ще така жовтувата, соответственно, її не добиває. Ну, як от така, к примеру. Бачите, вона ще м'яка, її не добиває.
Так що, друзі, будемо бачити, як у нас буде працювати КЗК-6, цей рубящий каток від Demetra. Далі буде напрацювання і далі будемо бачити, який відгук вона отримує, наскільки вона якісно виповнена і наскільки вистачить цих подшипникових вузлів. Якось так.
О. А ну тепер попробуй підняти. А ну це сам тут
Фух, це серйозний конструктор придумав таку от фігню, щоб, блядь, два катка через одну планку цілять. Следующий клиент на подходе.
Та ми його виворачували просто, він, блядь, був вивернутий, він зараз стане на своє місце і буде все нормально.
О, надо пробовать. Фу. Пыль столбом. Ну а тепер після них отака красота получается. Палка мелка, перебита. Так, друзі, що, день перший, вчора вигрузилися. Там зібрали її на вечір. Ось сьогодні з утра виїхали і лупимо по палки соняшника. Получається добре, якщо б палка вообще була вся повністю суха, то вообще б картина була б шикарна. Тут все зависит от кондиції, так сказать, соняшника і рівноти поля. На наступне поле зальємо воду у рубящий каток і будемо пробувати з водою. Подивимося, є якась різниця, буде воно хорошо давити или нема різниці. Пишіть, коментуйте, як ви думаєте, буде різниця чи не буде. Слідкуйте, пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще дуже багато цікавих відео.